І шосте, найголовніше, якщо ви кажете собі, у мене нічого не виходить, у мене так все повільно виходить, я така незграбна. Стоп! Так не можна казати.
І ще
Сьогодні День Святого Валентина, День всіх закоханих. І я хочу побажати всім, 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 всім гарного настрою. І ще хочу побажати, щоб любили себе, особливо жінки. Якщо ми себе любимо, то нас люблять всі навкруги. Якщо ми
ось так просинається природа, уже такий запах весни йде, пахне весною, і вже птички це чувствують. І ви знаєте, я теж <laughs> чувствую. Природа. Щось я не захотіла йти по дорожці, а захотіла йти коло, там дорожка коло дороги, там де машини їздять. А захотілося йти тут, по парку. Блін, як тут класно. Да, я вам скажу, щас так трошки ще пройдусь туди, а потім туди. Між прочим, ми в цьому парку <laughs> з дітьми гуляли. Да, в цьому парку ми з дітьми гуляли, як діти тут жили у Вроцлаві. Особливо старшими дітьми. То ми сюди часто ходили в цей парк. Ну я зразу не могла зрозуміти. А тепер зрозуміла. О, там воно даже водойма є. Так, ставок. Чи озеро. Мабуть, ставок. Да, тепер я вспомнила. Ми заходили з тої сторони. Я зараз буду туди йти. Проходили до того, ой, там виглядає, зараз за цими кущами покажу. Дитяча площадка, дитячий майданчик. І там Алекса, Захарка. Ух, гей-гоп. А якщо разом всі йдемо, то і кебусик, воно площадка. Да, точно, ми це тут були. Ой, як це було хорошо, як це було гарно. Всі тут жили в Вроцлаві. Тепер всі поїхали. Десь там на озері так птиць багато плаває. Що за птиці не знаю, звідсіля, мабуть, не видно. Але я туди не піду, бо далеко. О, піду в обратну сторону.
Так, ось, о, туди. Я зла, як чорт. Уму непостижимо, просто уму непостижимо. У мене сьогодні Вовчик мій до... вивів прямо із равновесия, я вам чесно скажу. Їдемо е, в трамваї, тобто не так діло було. Ми заходимо в трамвай, я проходжу далі, він останавливається. Я поворачуюсь, кажу, чого ти остановився? Він каже, подивися. Е, сидить жінка. Женщина наша обща знакома. Блін, ну вона мені не така знакома, щоб я прямо <laughs> ой, поцілувалася з нею. Блін. Ну, знаю я її, да, вона там працювала в офісі, ми зустрічалися з нею. Ні, блін, а він стоїть. Сіли коло неї, бо там місто було. Почали разговор. А разговор почали такий, що я, вона там, де вона в офісі працює, я там у них теж засвітилася. Взяла свою програму. Думала, що вони мені допоможуть вивчитись на масажиста, а ні фінта вони не допомогли ні на кого вивчитись. І вона як почала мене довбати, чого я не приходжу, чого я не приходжу, чого я документи не подаю. Блін, а Вова ні, щоб мене піддержати, він теж таким хером почав займатися. Почав її підтримувати. Ви представляєте? Капець. У мене взагалі поняття таке, що якщо це пара, вони повинні підтримувати один одного. А якщо не пара і один одного не підтримує, то якого хера оце все починати? Тільки время переводиш. Так що я така була вранці сьогодні огорчена цим поведінням Володі. Я ж кажу, я його в усіх справах підтримую, що б він не витворяв. Я розумію, що на людях треба підтримувати один одного, незалежно від того, хто що витворяє. І як ви вважаєте, оце правильно? Чи це може бути присутнім у парі, яка проживає якби з сім'єю? Чи це ненормально? Як по-вашому, на вашу думку, як ви думаєте? Поділіться.
У вас було таке відчуття, що ви знаходитеся на неправильному шляху, на неправильному напрямку свого шляху. Я не маю в виду фізичного шляху, я маю в виду напрямку свого життєвого шляху. Подумайте, чи у вас таке було, але у мене дуже таке часто було. І я замітила, що якщо ти на, у, якщо ти всередині себе відчуваєш, що ти на вірному шляху, що е, ті люди, які навколо тебе знаходяться, вони тобі імпонують, то е, все складається е, благополучно, благоприятно для людини, для мене.
І навіть, е, і навіть я могла, е, як мені щось нашіптувало у вуха, що буде далі і як правильно зробити. І я це робила, я, я точно знала, що так потрібно зробити. І в мене вийшло. А от коли в мене йде відчуття, що я не на вірному шляху, я заходжу ніби в ліс, я не знаю, що мені робити. Я не знаю, куди мені бігти, що мені робити. І я зрозуміла одне, що якщо ти весь час ідеш е, по невірному шляху, і ти це десь там глибоко-глибоко-глибоко всередині в душі, ти це розумієш, що, що повинно бути не так, але ти все одно йдеш і думаєш, а можливо щось зміниться, можливо щось зміниться. Воно нічого не змінюється, а тільки стає ще гіршим, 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 гіршим. І ти не знаєш, куди його йти, куди, що його робити, куди бігти. Є така теорія, що на що направляєш свої думки, те і покращується, те росте, те розвивається. А от один момент, а як направити правильно свої думки на те, щоб воно покращувалося, що ти хочеш, і воно розвивалося і росло. Як направити ці думки? Секрет. Існує така теорія, на що направлена увага, те і розвивається. Але як правильно направити свою увагу на те, що ти хочеш, щоб воно розвивалося? Це секрет. Скажу вам так, <laughs> я не така, я не такий психолог, щоб відповісти на це питання. І для того звертаємося до чата джі пі ті. І що він каже? Так, ідея, на що спрямована увага, та й розвивається, має під собою психологічне підґрунтя. У когнітивній психології це пов'язано з поняттям вибіркової уваги та ефектом підтвердження. Мозок починає помічати, підсилювати і закріплювати саме те, на чому ми регулярно фокусуємося. Але важливо, увага – це не магія, а інструмент. Вона підсилює те, з чим ти системно працюєш. Ось як правильно її спрямувати. Перше. Чітко визнач, що саме ти хочеш розвивати. Не хочу бути успішною, не потрібно так казати, а казати конкретно. Хочу покращити польську мову до рівня бе два. Хочу заробляти п'ять тисяч злотих щомісяця. Хочу стабільний емоційний стан. Мозок потребує конкретики. Друге. Переведи увагу з проблеми на процес. Чому в мене не виходить?
А не казать так, а казать, що я можу зробити сьогодні на один процент краще. Увага до проблеми посилює тривогу, увага до дії створює рух. Третє. Використовуй правило щоденного фокусу. Щоранку запитуй себе, на чому сьогодні моя головна увага? Яка одна дія просуне мене вперед? І ввечері запитуй себе, чи направляла я увагу туди, куди хотіла? Четверте. Прибери витоки уваги. Увага – це ресурс, її з'їдають. Безкінечні соцмережі, негативні люди, постійні скарги, хаос у задачах. Що менше шуму, то сильніший фокус. П'яте. Тренуй увагу як м'яз. Найпростіший спосіб – п'ять-десять хвилин, хвилин концентрації. Спостерігати за диханням, читати без відволікань, виконувати одну задачу без паралельних дій. Це буквально зміцнює здатність тримати фокус. І шосте, найголовніше. Якщо ви кажете собі, у мене нічого не виходить, у мене так все повільно виходить, я така незграбна. Стоп! Так не можна казати. Наш мозок любить, щоб йому правильно все казали. Надо казати так. Що сьогодні в мене вийшло найкраще? Який у мене прогрес? Ну і в такому дусі. Де я вже справилася? І потрібно запам'ятати, увага плюс постійна дія дорівнює розвиток, а увага плюс без дії – це мрія. І ви знаєте, сьогодні я дивилася одне відео, одна жінка, якій вже зараз шістдесят сім років, ну вона виглядить не на шістдесят сім. Якби я не знала, що їй шістдесят сім, я б подумала, що їй може так років п'ятдесят п'ять. Ну, так вона виглядить гарно. Так вона казала, що якщо ви перебуваєте в такому стресі, в такій тривозі, і ви хочете вийти з цього, то потрібно зайняти свій мозок, перенаправити його. Я з нею згодна, і це я вже практикувала неодноразово в своєму житті, перенаправляти свою увагу, перенаправляти свої дії, наприклад, на свій розвиток, на свою діяльність, якою ви займаєтесь, ну і в такому роді. І це працює дуже гарно для нас самих. І ще сьогодні День Святого Валентина, День всіх закоханих. І я хочу побажати всім, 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 всім гарного настрою, Е, гарного е, весняного настрою. І ще хочу побажати, щоб любили себе, особливо жінки. Е, якщо ми себе любимо, то нас люблять всі навкруги. Якщо ми себе не любимо, нас не люблять ніхто. І ви знаєте, саме головне для людини, мабуть, любити себе, і тільки коли в тебе є любов до себе, ти зможеш їй дати навколишньому світу цю любов. От. І я хочу зараз вам також предоставити в цьому відео одну гарну молитву, як подарунок до Дня закоханих. Кохайтеся, будьте коханими і всього найкращого. Пишіть мені в коментарях ваші думки з приводу цієї теми, яку я висвітлила <laughs> сьогодні, як хто справляється з тривогою, як хто свою увагу, як її розвиває. Мені буде теж цікаво почитати і також моїм глядачам. Дякую всім, до побачення, всього доброго.
Матінко Небесна, прошу тебе нині, поможи молитись у тяжкій годині, щоб я не пропала, щоб я не забула, щоб ти для мене опікою була. Дякую за все, що є в мене. Я прекрасно знаю, що це все від тебе. Це твоя турбота, це твоя опіка, що я не сліпа, що я не каліка. Матінко Небесна, дозволь вік прожити, щоб усі невзгоди легко пережити, щоб мир був у хаті, сусідів, в нас в роді. Без тебе, Маріє, крок ступити годі. Навчи, Божа Матір, як маю жити, щоби свою душу в гріхах не втопити, щоб усі невзгоди легко залишити, щоб мені по смерті в небо приступити. Треба жити смирно і не задаватись, молитися щиро, часто сповідатись, милостиню бідним треба всім давати, образу від серця треба всім прощати. Глянь, царице світу, на молодь, на діти, що гинуть на світі, як на сонці квіти. Дай помочі руку, поклич їх до себе, щоб вони просили заступництва в тебе.
Зігрій їхні душі, черстві і холодні. Вони твої діти, хоч грішні сьогодні. Випроси їм ласки, покори, покути, у щирій молитві небо осягнути. Прийми, Матір Божа, цю молитву щиру, за моє здоров'я, за мою родину, за всіх грішних, за батьківщину, за тяжкі гріхи усіх поколінь. Спасай нас, Марія, у віки віків. Амінь.